Слава Україні, слава З С У! От і пройшло літо. У школярів почався навчальний рік, тому хочу побажати вам, дітвора України, гарно вчитися, отримувати високі бали і рости гідними громадянами нашої неньки батьківщини України. Ну а нам, що нам? Нам продовжувати боротьбу, продовжувати боротьбу кожному на своєму фронті, тому зараз уже, як завжди, розкажу вам своє бачення теперішньої ситуації. Адже на сьогодні маємо декілька важливих тем для обговорення. Ну, перше, це вже пройшов двотижневий термін, який Дональд Трамп дав Путіну для припинення війни. Президент Зеленський заявив, що Україна нагадає усьому світу про цю обіцянку і чекає на серйозні кроки від партнерів. Я вважаю, що президент Зеленський правильно каже, що Путін обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Замість того, щоб Путін сказав, коли настане мир, він просто бере і вбиває українських дітей. Я впевнений, що про це потрібно говорити усім щодня, щоб ніхто в Європі, і світі, та й в американській адміністрації не сподівався, що вийде з Путіним отак просто взяти і домовитися. Знаєте, якщо Путін не боїться брехати самому Трампу, то що тоді говорити <laughs> про простих українців? От нам з вами що, що робити? Виходить надіятися тільки на себе, надіятися на зброю та допомогу партнерів. От і все, більше нема на кого надіятися. От зараз хочу вам розказати е, про три ключові блоки гарантій безпеки для нашої України, які озвучив сам президент Зеленський. От ви послухайте уважно і скажіть, от чом, чом не правий наш президент? Ми ж багато не просимо. Просто щоб до нас не лізли, нас не трогали і все. І ми самі знаємо, як жити нам. От він заявив слідуюче, значить, перше, збереження численності армії, ну, соответственно, забезпечення її зброєю. Друге, готовність світових лідерів підтримати Україну в разі нової агресії проти України. І третє, санкції проти Російської Федерації. Санкції, санкції через санкції. Ну і, звісно, використання заморожених активів для відбудови України. Це також дуже важливо.
На те, що вони зробили, вони повинні за їхні кошти, повинно все відбудовано бути в Україні. Це також чисто. От я вважаю, що ці три ключових рішення правильні. І тільки таким шляхом ми отримаємо свою безпеку. А якщо надіятися, що Путін захоче миру, то чекати можна дуже довго. Ой, як довго. От знаєте, як на мене, це логічно. Якщо Захід не готовий допомогти Україні перемогти на полі бою і хоче все вирішити мирною угодою, знаєте, виглядає це так якось е, толерантно, знаєте. Але ж одна із сторін не збирається це робити. І ми знаємо хто. От що тоді робити? А от тоді я вважаю, що гарантувати виконання домовленостей має якраз сам Захід. От Захід, Європа, наші партнери всі от повинні якраз і гарантувати виконання цих домовленостей. Ще хочу що е, вам сказати. От коли е, канцлер Німеччини і президент Франції обговорили війну в Україні на конференції, яку, на якій вони всі збиралися, то канцлер Німеччини наголосив, що війна в Україні може тривати ще багато місяців, і Європа повинна бути до цього готовою. Він також закликав Вашингтон запровадити додаткові мита проти держав, які продовжують купувати російську нафту та газ. Знаєте, я вважаю, що це не просто слова. Це сигнал, що світ починає розуміти. Безкарність Путіна загрожує усім, і ми маємо тиснути далі, щоб ці обіцянки стали реальними діями, а не на словах. От для мене дуже багато незрозумілих речей. Європа вроді би все розуміє, що вона слідуюча. Вроді би розуміє, що треба допомагати Україні. Все вроді би дають, обіцяють, але з рук не випускають. А якщо дають, то вже в самий останній момент. Хіба не зрозуміло, що вже чекати не треба нічого і нікого? Гинуть люди, наші українці. Вроді би Європа вже проснулася. Ну, щось медленно так все йде, ну просто медленно. Особливо я вірю, що от наша дипломатія і фронт зроблять усе можливе, а то і неможливе для України. От зараз скажу вам новину, яка не може не порадувати. Президент Зеленський підтвердив, що далекобійні удари по Росії були, є і будуть. Я вважаю, що це саме те, що нам зараз треба. Якщо ми покажемо оркам, що готуємось до перемовин, Типа згортаємо всі плани з виробництва зброї. Повірте, це прямий шлях до капітуляції. Тому я вважаю, ми все робимо правильно. І такими темпами ми будемо озброєні до зубів ще не десятки років, а завжди. І цей процес, до речі, запустив сам Путін у двадцять другому році. І тепер Росія завжди буде мати на кордоні країну, у якої буде головний пріоритет – це озброєння, армія і міцний тил. Тоді точно не захочеться лізти, бо страшно буде. А там, де страшно, вони туди не лізуть. І те, що ми робимо в застосуванні дронів, та не тільки дронів, а й в ракетобудуванні, ми маємо поширити на всі підрозділи наших Збройних сил. Зараз ще вас порадую новинами про допомогу, яку нам надають. Це озвучив посол НАТО. Так от, посол е, при НАТО, е, посол при НАТО е, заявив, що США дають Україні зброю, яка здатна уражати цілі вглиб Російської Федерації. Це вже нормально. Також Америка погодила е, продаж зброї, е, продаж зброї понад триста мільйонів е, доларів. Це для системи «Патріот» і закупівлі Starlink. Е, це до, на секундочку, за добу до цього адміністрація Трампа схвалила іще великий контракт е, на вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів, що включає е, тисячі ракет ЄРАМ. Е, ще щас Данія, Данія, Данія. Е, Данія закуповує шість З Р К «Патріот» у США для України на вісім з половиною мільярдів. Оце, я розумію, реальна підтримка, яка рятуватиме життя українців. Наші хлопці роблять неможливе на фронті, а партнери дають інструменти для нашого захисту. Е, Путін що Путін? Путін думав, що ми здамося, але ці втрати, те, що на сьогоднішній день е, росіян на фронті майже триста тисяч вбитих і важкопоранених за вісім місяців цього року, показують, що його армія не безкінечна. А Україна не припинить спротив. Так що продовжуємо тиснути. Кожен удар по їхніх складах і аеродромах наближає кінець цієї агресії. Я думаю, що ми на правильному шляху, і все, що робить президент Зеленський на сьогодні, треба просто це цінити. Такого президента який би так відповідально ставився до України і українців. Ну, повірте, прийде час, вспомните мої слова, все стане на свої місця. І ви всі зрозумієте, що такого президента не було і не буде. Ну і наостанок, е, уже традиційно про шоколадного барона Петрусика. Так от, військові різко розкритикували Петра Порошенка за спробу привласнити заслуги е, ті, що Мадяр дружбу роз, роз, роздірібанив, ро, розбомбив за ті вибухи на нафтопроводі «Дружба». Знаєте, може Петя забув, то йому нагадали військові, що саме при ньому Путін дружбою качав нафту роками і заробив, заробив тридцять шість мільярдів доларів, це по самим мінімальним підрахункам, на війну проти України. Виходить так, що поки українці воювали на Сході, то гетьман дозволяв Кремлю наповнювати бюджет Росії для підготовки широкомасштабного наступу. Хорошо так вийшло, да? А ще військові нагадали Порошенку про трубу Віктора Медведчука, збитки від крадіжки якої сягають сотень мільйонів доларів. Знаєте, дуже довго про це говоримо, але ну, народ України не розуміє, чому скільки доказів є, і Порошенко не сидить в тюрмі. Знаєте, будемо це списувати, що йде війна і зараз не до нього. От я радий, що наші військові пам'ятають про справжні героїчні подвиги Сивочолого і нагадують про них суспільству майже кожен день. І я хочу нагадати, що проти Порошенка порушено кримінальну справу за державну зраду, за торгівлю з Росією. Адже його підприємства працювали і платили податки в бюджет Російської Федерації. А сам Порошенко під час війни збагатів у десятки разів, ставши одним з найбагатших олігархів. Це ж про щось говорить? А говорить це про повний цинізм. Про ці всі схеми шоколадного барона я вже не раз розказував, повторюватися не буду. Хоча і знаю, для народу України це болить. Виходить, знаєте, поки нація бореться, кондитер наживається і піариться. Я вважаю, що українці пам'ятають ці всі схеми, і мирний час не дасть про них забути. Повірте, нас чекає щасливе і мирне майбутнє. Тому бережіть себе, своїх рідних, допомагайте З С У, Збройні сили України в нас найкраще. Підтримуйте нашого президента. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!